Друзі, привіт, вітаю! Як у вас справи? У нас вже цілий тиждень падає дощ. І прогнозують знову дощ ще на цілий тиждень. Це капець. Зовсім не новорічна погода, але що зробиш, на календарі зима. І треба готуватися до свят. Як би це не було сумно, я знаю, не всім зараз до свят. І, і в нас не той настрій. Але діти, дітям це не зрозуміти, дітям ми намагаємося пояснювати, але все ж таки. Отже, зараз у мене є трошки часу, небагато. Я хочу зганяти в магазин якийсь, пошукати деякі подарунки на Миколая. Мої діти вже написали листи, як виявляється, <laughs> і замовили цілу купу всього. Тому хоч трошки треба буде пошукати, тому що залишати на останній день не буде часу потім бігати, шукати, то все упаковувати і так далі. Отже, ми в Іспанії, відколи в нас народились діти, подарунки ми намагаємося їм дарувати на Миколая. І також, так як попередні роки на Різдво, а ми його святкуємо двадцять четвертого, точніше двадцять четвертого це Свята Вечеря, двадцять п'ятого Різдво. Отже, якось так склалося, що переважно на Різдво всі збираються у нас вдома. І ми кожному, хто до нас приходив в гості, дарували такі міні-подаруночки, якби сувенірні, отакі. Не знаю, чи вийде мені всім також цього року купити і взагалі, тому що ми плануємо на двадцять четверте число святковий обід в ресторані. А потім на вечерю, можливо, хтось ще до нас прийде на вечерю, тобто поїсти, так як це у нас, наприклад, прийнято, там кутя, вареники, голубці – це є обов'язкові страви, які я стараюсь кожного року готувати. Пампушки не обіцяю, тому що з тістом я якась, я не дружу з тістом, але спробую. Моя мама мені обіцяла допомогти, подивимось. Отже, тому в першу чергу пункт знайти подарунки. Мій син замовив гараж від Hot Wheels. І я його бачила в Алькампо, я його бачила за хорошу ціну, всього за п'ятдесят євро. Але я щось подумала, я не знаю, чи я його тоді не купила, даремно. І мій чоловік потім знайшов той самий гараж на Амазоні за сорок п'ять євро. І ми втішились, задумали, ну так ще є час, ми замовимо трошки пізніше і так далі. І що ви думаєте, в Алькампо зараз вже тих гаражів немає, вони всі розпродані, а на Амазоні вони вже коштують сімдесят євро. Ну, якось не дуже хочеться настільки євро переплачувати. тридцять п'ять євро. Але одним словом, я їду по магазинах, побігаю, може знайду такий самий гараж. Якщо не знайду гараж, то будемо купувати щось інакше, тому що це є супер дорого і І дорого. Отже, я їду не сама, зі мною їде Еленина подружка. Ось, знайомтесь, це панда. Вона зі мною завжди їздить на роботу, тому що в школу нам іграшки носити не можна, тому що професора забирає. І вона з Еленою спить, а потім Елена її зранку бере, коли ми їдемо в школу з собою, залишає мені її в машині і каже, щоб вона маму пильнувала. Ну, якось так. Отже, панда їде зі мною, будемо шукати подарунки. Тому до скорого. Ось зайшла я в перший магазин, це Пепко. Тут є новорічні такі одежки для діток маленьких. Такі гарні. І, дівчата, дивіться, є ось такі костюмчики для дітей, для дівчаток. Тут тільки штанішки. І дивіться, яка ціна. двадцять євро. Це просто супер. Він досить виглядає теплим. Штани також є утеплені. І плюс вони мають ось такі штучки. Хто має дівчаток, придивіться. І ще такий варіант. Ось. Ножки вони утеплені, тут баєчка ще зверху є. І коштує такий комбінезончик п'ятнадцять євро, дівчата. Ось, дивіться, яка красота. І тут є з Мікі Маусами. Мікі Міні сімнадцять євро. Ось така красота. Ну що ж, я вже вдома. Дощ там як падав, так і падає, точніше лиє, я не знаю. Небесну канцелярію прорвало. Отже, покажу вам трошки, що я купила. До Різдва купила собі ось такі на стіл серветки, такі святкові, дріжджі. Я планую робити пампушки. Не знаю, чи вийде, але планую. Діткам взяла ось таку мілку на перекус і ось такий кіндер. Це також на перекус. Досить смачне. Це Еліні, для того, щоб краще розчісувати волосся після миття. Такий кондиціонер. І нарешті я собі купила в Пепку ось такий силіконовий коврик для тіста. Так як я планую робити на цю вечерю вареники, я все це робила завжди на столі. Але це не дуже зручно, потім той стіл відчищати і так далі. Я собі купила ось такий красивезний. Він в Пепко коштує п'ять євро. Там були, до речі, розміри ще більші, але я не бачила потреби брати собі більші. Так, доці. Доці купила ось такі колготки з міні. Вартість три євро, такі новорічні. Це, мабуть, будуть їй на Миколая. І ось такі звичайні з сердечками взяла. Ось так. Це вони вже євро п'ятдесят коштують.
Е, взяла їй таку розмальовочку на Миколая, коники, звісно, і з наклейками. І олівчики. Е, щодо олівців і фломастерів, то краще я поїду в наш китайський магазин. Біля нас тут є такий поруч величезний. Там значно дешевше можна знайти ось такі олівці, фломастери такого типу. Далі, взяла собі фарбу L'Oreal, тою, що я фарбуюся. Вже давно не фарбувалась. Е, синові на Миколая я хотіла купити гараж, як я вам казала. Гаража нема. Коротше, обходили вони всі альмасени, сказали, що вже все розкупили, на жаль, їх нема. Не будемо ми замовляти їх через Amazon по сімдесят євро, це занадто дорого. Я купила йому ось таку машинку, і це є частина дороги. У нього дорога є взагалі, а це якби можна докупляти такі частинки і якби штукувати для того, щоб вона була довше. Я думаю, йому сподобається і ще щось йому докупимо. Так, доця в мене попросила дошку малювати з крейдою. Творча в мене натура. Ось таку дощечку я купила невелику. У нас раніше була така величезна, стояла вона як мольберт на, на підлозі. Але вона була занадто велика, плюс вони її пописали фломастерами, пошкрябали і ми її викинули. Отже, взяла я її таку малесеньку. До речі, я думала, що це є крейда. А це не крейда, це є ті шурупи, якими вона кріпиться до стіни чи до чого, не знаю. Коротше, треба ще шукати крейду. Крейди там були, але вони були якісь дуже такі подріблені, падали, мабуть, або що. Дивіться, що я ще взяла. Це на весну. Я буду садити герань на свій балкон. Боже, я так хочу балкон великий з квітами. У мене балкон маленький і без квітів. Ну нічого. І в подарунок ось такі взяла набори. Коротше, від Нівея. Досить бюджетні. І дивіться, який є набір. Дезодорант, що це є гель для вмивання, гель для душу і молочко для тіла. Я вважаю, і така сумочка. Сумочка досить цікава, тому що її потім можна буде, наприклад, з собою брати в поїздки. У мене, до речі, кілька таких було наборів. І всі сумочки в якості косметичок для косметики і так далі. Я просто використовую і далі. Вони нормальні, вони досить якісні, вони не псуються. І я взяла в подарунок. І ось такі чоловічі взяла набори. Ось такі. І ось такі. Прикольненькі. Теж сумочки такі, вони всі на один тип. Я так розумію, з однієї тканини, просто різних кольорів і різне упакування всередині. Ось так. І, як на мене, це прикольний подарунок.
Принаймні на пам'ять залишиться сумочка. Ну все, побігла я обідати, тому що я голодна, як вовк, а потім поїду по діток до школи. У них сьогодні танці, і так як дуже погана погода, ми не зможемо піти гуляти, тому поїду на машині, їх заберу швиденько і додому відпочивати. Така погода, нічого не хочеться.
Мама,
Ти засильно накрутила?
а я так не можу, так не можу.
Розкручуй. Сину, сину, тільки головою не бехни об цей метал.
Мам, що ти сказала?
Щоб ти головою не бабахнув об цю трубу. Оце я сказала. Ти розумієш? Ти розумієш? Маму?
No.
А ти розумієш, маму? Доть.
А ти ти? Ти ти?
Кружеляки, барабаки.
Я сапе.
Елен, будь обережна з головкою. Погана гра, погана. Давай, мужчина. Все-таки дощ зупинився, і ми, пінгвінчики, нам не холодно, пішли гуляти. Ну, піднімай і читай, Сергійку, що кому пише. Що там пише?
Елена.
То кому пише? Читай. Яка перша буква?
А.
Ну, примера. П, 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 П. Далі. А, П, А. Папа. Папа es para ti.
Не,
Син, то не розкидай так.
para Елена.
А то що там пише?
Para баба.
Abuela? Яка? Серхіо, де? Ну, ну, ну. Як знизу?
¿De quién es, mami? Eso es tuyo.
Читай, чи хто там пише?
Elena, es mío.
О, es para Елена.
Oh, es mío.
Що це є, син?
Нова машинка! Es para Gogo.
Es para quién?
Та то пластин.
О, то пластин, Елена. Але папір на, на бік кидайте, щоб ви не сплутували.
Мам.
Чекай, чекай, синуль, давай ще шукай свої подарунки.
Para mío. Та десь то моє.
Молодець, а ну, то кому? Чи, син, син, чи помагай, читай. Оце кому, синок?
Это Елена.
Ого, скільки подарків!
Мотя. То моє.
Одяг Елені, та?
Шкарпетки.
А ну, донь, давай.
Mío, Elena.
Ого, скільки подарків, мамцю рідно. А я...
Колготки.
Ура!
Вау!
О, мам!
Що це, син?
Машинка нова.
Як нова? Клас. То чому, кому, доць? А ну читай, кому то є? Читай. Primera letra.
Син, а, а там скільки там машинок?
Б. No sé qué te quiere.
А, а ти всі дістав?
No sé qué te quiere.
Там не тут були, син.
Ні, ні, вот там, вот там, вот там.
No sé de quién.
Синуль, читай, перша яка літера?
Voy a abrir.
No, no, no.
¿Por qué?
Es de quién? Читай.
А де були ті машинки?
Вот там, вот там.
No sé de quién. B.
П. Segunda.
Ти не всі дістав машинки?
A.
А.
P.
П.
A.
Папа. Es de papá.
А, папа, ура! І папа, пап, і папа приніс.
Ay.
Далі.
Elena.
No, es Olena, es abuela. Es abu no, pero otra abuela, es para otra.
Es otra, otra, ба.
¿Cuál?
Став тут на бік. Баба Лена.
Esto es mío.
Давай, донь, шукай. А де ще Елена пише? А ну, доць. Донь, ти тут ще не знайшла? Серхіо, а що там ще?
What?
Ого.
А yo sé que es Hot Wheels.
Es para los dos este otro, no? А ну, Елен, відкривайте, ще всі не відкрила.
О, шоколадки! ¿Qué es eso?
La tiza.
Pizza.
Tiza.
Toma, corazón es tuyo, Елена.
Elena. Y ese es tuyo, Elena. Y ese es tuyo, Elena.
Ого, скільки Лена має.
То читай, для кого це?
Багато.
Primero quiero este. Ah, y este. ¡Wow!
Що то, Леночка?
Bueno, ya.
Ленуся, що то?
Мам, а тепер викриємо їх.
Дошка малювати крейдою, доць, та?
Дошка?
Ти ж таке хотіла? Та?
Ой, Оля крейду принесе.
Та є, от Миколай приніс.
А, і кре... я крейда є.
Sí.
Ого.
Я йду до Вау!
Я пішов ножниці.
Esto.
Треба ножниці тільки.
Вот, Елена, esto también.
Чекайте, не помішайте, бо ви все помішаєте.
Мам, да, принеси нам ножниці.
Дивіться, es para abuela. Toma, abuela.
Мам, принеси нам ножниці.
Вибачте, не можу.
Мам, принеси нам ножниці.
Несу ножниці.
Es para abuela.
А тобі нема подарунку.
А то кому?
Читай.
Ой, бабі принесли. Йой, та бабі щось забагато. Щось за дуже тяжке забагато.
Донь. Клас.
О!
О, та й...
О, машинку я в лапу.
Донь, дивись. А це що, донь?
Мам, принеси ножниці.
Будь ласка, біжи, візьми собі ножниці.
Sergio, mira.
Мала, але без коника, а тепер то з коником.
Мерседес,
Що ж там?
А то кіт. Тому що не надо машинку. Вау!
Що ти, доць?
Макияж.
Nuevo! Клас! То, що ти хотіла все, та? То para quién?
En... Mama.
Para mamá? Gracias!
De nada. Mira.